У 1990-му Evo ще не існував, але 4G63T вже був. Він крутився до 7000 обертів, видавав понад 190 сил і мав потенціал, про який тоді ще мало хто здогадувався. Цей мотор, турбований рядний чотирициліндровий, міг витримувати високий тиск, паливо сумнівної якості, знущання зчеплення. У правильних руках він став ключем до перемоги. І якщо GTST був передньопривідним, то GSX мав повний привід, той самий принцип, що згодом стане символом Evo. Ідеальне зчеплення, миттєвий старт, і саме тому його повезли не на шоу, а на драгстріпи. Америка тоді ще дихала маслкарами. Задній привід, великий V8 і сотні кінських сил на папері. Але з'явилась машина, яка коштувала менше, важила менше і стартувала з місця так, що її важко було наздогнати, особливо на короткій дистанції 400 метрів. Eclipse рвав четверть милі, без компромісів, без шансів для суперників. І саме там, на старті, де перемогу вирішують долі секунди, він здобував повагу. А ще репутацію вбивця маслкарів.